Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Так воно в житті буває, дорогі вірні, так як сказано було словами нашого Божественного Спасителя. Правдива є та притча, а радше я би сказав, що це не притча, а реальність. Чому реальність? Бо це єдина притча, де згадується ім'я. Ісус міг би сказати притча про багача і бідного, але це є притча про багача і бідного Лазаря. То є реальність, про яку люди не хочуть собі розмірковувати. А радше я би сказав, у нас є свій погляд на ту ситуацію. Маємо два небіжчика. Багатий взяв і вмер. Що це стало? Мав всі для того умови, щоби не вмерти. Но міг підкупити смерть. І бідний Лазар, скінчилася його ненза, вмер. І перша та картина, перша дія тої події – земля. Поминки. Відоме нам слово, правда? Поховаємо і йдемо кудись в кафе чи додому обідати і вмивати кості небіжчика. О, який був файний! О, який був чесний! О, який притакий і сякий! А як він то всіх любив, мати рідна! Зайшли в його серце, подивилися, скільки в тому серці було любові. Нам це все видно. Певно, Бог його любив понад усе. Бог йому благословляв. Бо багатий був. І що багатий, то означає вже Богом благословений двома руками. Я не знаю, хто прийшов на поминки того Лазаря, може пси, може прийшли, які лизали його рани. І такими, знаєте, оченятами співчутливими дивилися, ну хто би його спрятав до землі. Але люди спрятають, бо тіло гниє і се псує. Певно, грішний був. Ой, напевно, Бога там так добре допік, що Бог йому прокляв життя, що так скінчив такі нензі. Це є наш погляд.
Перенесімося на іншу сторону, там, де нас Ісус нині переносить. На там той світ. А там інша картина. Там суперблагословений всіма став такий бідний і нещасний, що каже Лазарю: прошу тебе, язик мій мучиться. Вмочи пальчик, прохолоди мій язик. І знов того, якого поносили тут язиками, що був ніби Богом проклятий. Лежить собі на лоні Авраама, так, знаєте, ніжки звісив, так махає, тішиться. Як один священник казав, бавиться бородою Авраама, такий радий. Дорогі вірні, що тут не так? В наших цінностях. Знаєте, якщо перед ослом покласти купицю сіна і купицю золота, осел піде до сіна. І так щось подібне є з нами. Ви знаєте, я не бачу особливо гріхів того багача. Нікого не вбив, не вкрав, так як ми нині мудрагелі, наші домашні мудрагелі. Я що, когось вбив, вкрав, я святий. Він нікого не вбив, нікого не зневажав. Розкішно жив собі на тому кінець. Але чому Бог є такий суворий? Не через те, що ти людину маєш якесь майно, та май чим побільше. Авраам був ще в 100 разів багатший від того нинішнього багача з притчі. І мав такі отари, що вже просто з Лотом мусили розійтися в різні сторони, бо просто тут тисячі, тисячі було верблюдів, овець. Але нині є в небі. Знаєте, в чому є проблема? Є один грішок, який називається занедбання. Ну та, людина согрішила думкою, словом, ділом, важливо є. Але я вже так спостерігаю на парафії, як в сповіді. Ми говоримо гріхи, я, ви, кожен із нас, там так сказав, зробив, так і так далі. Але ніхто, майже ніхто, не сповідається із гріха занедбання.
Занедбання. Той багатий занедбав, просто занедбав діло милосердя в його випадку. Все було в нього супер. Ще би побачив Лазаря, ще би проявив до нього милосердя, обидвоє нині були на лоні Авраама. Один і другий. Занедбання. Починається занедбання ранкової молитви, вечірньої молитви. Занедбання доброї справи. Якщо ти є дитина, ти часто занедбуєш навчання, домашнє завдання в дрібних справах. Помогти щось рідним, близьким. Занедбання доброго діла милосердя, як в нинішньому випадку. Занедбання, дорогі мої, недільної святочної служби Божої. Я не кажу, коли людина не може, коли має інші там, таке, знаєте, виправдовувальна причина. Але багато є через занедбання. І Бог на це звертає увагу. Ми, люди, ні. Нам здається, що вже я гріхи, які прокляв і так далі, якісь там діла конкретні. Але занедбання, що так? Ну, занедбав. Вервицю занедбав, то занедбав. Ні. В Божих очах це серйозна справа. І тому сьогодні є такий фінал того багатого чоловіка. Друге. Я просто так між іншим. Я звернув увагу на його язик. Бо він натякає, не каже, дай мені напитися, бо спраглий я. Ні. Але нехай прохолодить мій язик. Оце, дорогі браті і сестри, другий, за що Бог нас не помилує. І ніхто не працює. Яків, апостол, дуже тій темі звертає багато уваги, що язик не загнузданий. Ніхто в житті, хто би в житті загнуздав свій язик, то та свята людина. Просто він не має з чого сповідатися. Але язик, то є, знаєте, такий інструмент, який ніколи не втомлюється. Руки втомлюються, ноги втомлюються, хребет болить, спина болить, крижі болять. Язик, коротше, не болить. Ніколи. Тарахкотить, як той дизель, тарахкотить і тарахкотить день і ніч. Є такі люди, які вночі говорять, сплять. Я деколи говорив.
Але це є серйозна справа. Розумієте? Думати, що говориш. І тому гріхи очима теж є серйозні, але гріхи мають тільки одну браму. Це наші повіки, закрив очі і не бачиш, якщо хочеш. Але Бог знає, що з язиком є серйозна проблема в людини. Вона може розпалити будь-який конфлікт, будь-який вогонь, будь-яку ненависть посіяти. Брехня, прокльони, злоба, обсудження – це все наше, рідне, дороге. І тому Бог дав тобі зуби і губи. Дві брами, якими можна користуватися. І то є справа серйозна. І то нині багатий, я не знаю, що він там виговорював в житті, вихвалявся, може, але каже, мій язик так мучиться тут. Третє. Мені подобалося одного відомого музиканта. Запитали, чи він має багато грошей. І він каже, ну, як багато? Трохи маю. Каже, маєте пару мільйонів? Каже, ні, не маю. А ви багата людина? Запитав його кореспондент. А він каже, а що у вашому розумінні означає багата людина? Ну, ви маєте багато грошей. Хатів, будинків, машин. А він так здивувався і каже, а хіба багатство виміряється грошима? А хіба багатство виміряється матеріальними речами, будинками, машинами? Для мене, каже, багатство – це життя. Для мене, каже, багатство – це сім'я. Для мене, каже, багатство – це є час. Що я можу ще жити, це для мене багатство. Якщо завтра мій час скінчиться, і багатство скінчиться. Кому я лишу ті всі гроші, то все розграбують. І тому, дорогі вірні, розумієте, ось цей так само ключик. Якщо я запитаю вас, а ви багаті люди? Скажу, то кожен з вас помахає в душі, та які там багаті, та пенсії 3200, і якась там зарплата, а ви очі ціни бачили, а комуналка, та й хто з нас багатий, скажіть? Але що таке багатство? І що ви думаєте тут в голові зараз про пенсію, про гроші, про зарплату високу, і думаєте, а я трохи багатий, то ні. Ви є супермільйонери. Якщо ви прийшли нині до церкви, ви є супермільйонери, бо ви маєте для того час.
Багато людей, які навіть супербагаті, вмерли тої ночі, не маючи того. А ви маєте час. Оце є вимір нашого багатства. І нинішній багатий з притчі вмер, його час скінчився. А ще пару розділів перед тим, мені здається, то Ісус говорить про ту саму людину. Земля вродила гарно, став багатий, їдь, душа, пий, веселися щодня. А Бог сказав, ей, тої ночі вибиває твоя година, кінчиться твій час, кінець. Кому це все буде? Отже, час, дорогі мої, такий я приклад я розказував коротенький. Якщо би мені запропонували $1 мільйон, я би відмовився? Ні. Певно, що ні. Задармо взяв би, пригодились би. Але взамін, що зранку маю вмерти. Або. Я би сказав, ні, і 100 мільярдів забери собі, а які мені користь з них, якщо зранку вже буде все. А ти зранку стаєш, Бог тобі дає мільярд. Отже, час, дорогі вірні, час – це є величезне Боже багатство, яке нам Господь дав своєю найдорожчою кров'ю. І тому треба ним обов'язково користуватися. Достойно, раціонально використати час. А для того що потрібно? Зробити порядок. Якщо в твоїх книжках, на твоїх поличках ти не можеш зрозуміти, ти півдня шукаєш якусь одежу, нервовий на цілий світ, ти нервуйся на себе. Зроби порядок. Всюди. Порядок з життям. Я цілий час навожу розпорядок в семінарії. Там є десь на стіні пише, коли вставати, коли молитися, коли обідати, коли вчитися, коли відпочивати, коли лягати спати. Там є час. Дзвіночок калікає, і ти хоч би ще хотів трохи повалятися в ліжку, а треба вставати. Це є порядок. І тому треба зробити порядок з часом і зі всім, мої дорогі. І ще мені така думка, хочу з вами поділитися. Я дивлюся, знаєте, на того бідного Лазаря, бачу в ньому мільйонера, звичайно, та? Але до кого мені прирівняти Лазар? Еле Азар означає Боже змилування. Як Бог над ним змилувався, коли пси лизали його рани? А, ясно як. Після смерті на лоно Авраама. Супер. Але я, знаєте, хочу Лазаря до когось прирівняти. І знаєте, хто мені на думку впав? Ніколи не догадаєтесь. Ісус Христос. Висить на хресті, покинутий, упльований всіма. В нього є страшні рани, більші рани, ніж були в Лазаря.
З нього стікає кров. Він бідний і нещасний висить на хресті, конає. Він хоче каплю, каплю нашої любові, так само, як той Лазар, він готовий був насититися тим, що падало в багатого зо столу, і того не давали йому. Ісус, Він каже ті слова, чуєте? Спраглий я, спраглий я, дайте мені каплю. А вони, чудаки, взяли, намочили йому, хоч би води дали, ні, жовчі, ми тебе жовчю напоїмо. І простягнули йому ту тряпку, і він відмовляється, але він спраглий. Він готовий насититися тими окрохами, які падають з нашого людського серця, серце, яке має любити. Він шукає любові, але люди є самолюбиві. Люди люблять себе, люди люблять своє життя, люди люблять своє тіло, люди люблять своє таке, знаєте, задоволення матеріальне. Люди поділяють свою любов наліво і направо, але чи є там в тому серці крихта любові, яка би впала зі столу нашого серця для Ісуса, для Бога? Він висить на хресті, Він прагне, Він чекає, Він шукає. А що робиться під хрестом? А там ми з вами стоїмо. Жадні і зациклені тільки на собі. Дорогі браті і сестри, таке суворе людське життя. Гарно сказано було в одній приказці. Коли народжується дитина, всі радіють, сміються, а дитя плаче. Прожиємо життя так, щоб при гробі всі плакали ваші рідні, а щоб ви були раді і тішилися, що ви не змарнували життя. І тому сьогодні порядок в нашому житті. Це є так дуже важливо. І останнє. Ніч, темрява. Іде сліпий чоловік. І хто скаже сліпому? Візьми свічку. А сліпий каже, ви що, глупі, що, знущаєтеся, глузуєте з мене? Я і так сліпий, для мене цілодобово темрява. Нащо мені ваша свічка? І так не бачу, куди йти. Але мудрий чоловік каже, ні, ти візьми свічку, щоби інші люди бачили тебе. В тій темряві.
Ти не бачиш, але щоб інші бачили тебе. Оце є християнське життя. Ми живемо в тому темному світі. Самі сліпі, знаєте, часто йдемо, падаємо в яму гріха. Візьміть собі свічку віри, свічку любові, свічку молитви, свічку покаяння, свічку нашого відношення того дорогоцінного, який Бог нам дає того часу, раціонального часу. Візьмімо, це є свічка тут в житті. І повірте мені, якщо ми будемо старатися бути праведні, не нарікати, то язик трохи стримувати, то люди, які є в тому світі, які не впізнали Бога, ми для них будемо світити. А чим я свічу вдома? Ну, прийшов я з церкви і всипав так всім, що мама рідна. І чоловік каже, де ти була? В корчмі. Ну, тут і правда. Не буду розсусолювати це. Кожен має свої провини. Тому сьогодні, дорогі мої, ми знаходимося на тих поминках двох людей, де вже знаємо правду потойбічного життя. Не занедбуйте ні добрих справ, ні молитви. Не занедбуйте любові до ближніх. Пам'ятайте, найдорогоцінніше в житті, що ми маємо, це є не гроші, не багатство, але це є час, який Бог нам дає. І нехай нам вистачить того часу, щоб ми могли відвідати ближніх, хворих, поранених, відвідати церкву. Нехай нам вистачить в житті часу любити один одного, чоловік жінку, жінка чоловіка, діти батьків, сусід сусіда. Нехай нам вистачить для того часу. А Господь сказав дуже мудрі слова. Дбайте перше про Царство Боже, а все інше я вам додам. Так, як Авраамові, так, як Йовові. Пам'ятаєте Йова многострадального? Боже, як він терпів, Лазар номер 3. І пси приходили, лизали його гнійні рани, а Бог йому додав так, що йому ще хватило ще 120 років після того жити. Бог додасть. Але ми, дорогі вірні, стараємося так прожити життя без нарікання, в любові, в злагоді, щоб ми опинилися вже не на лоні Авраама, але на лоні найсвятішого серця Христового. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!